І, здається, я в прямому ефірі. Е, якщо хтось вже тут є, е, хтось, хто мене бачить і чує, напишіть, чи ви бачите, чи ви чуєте. Чудово розумію, що не найпідходящий, не найбільш підходящий час для трансляції, робочий день, який ще не закінчився, але мусите розуміти, що це передусім технічна трансляція для проведення розіграшу, яку я, який я мушу е, зробити в прямому ефірі, для того, щоб е, ні у кого не закрадалися сумніви в правдивості е, цього розіграшу. Я можу, напевне, і сам перевірити. Я мушу е, зробити день, який ще не... Ну, чутно. <laughs> Е, так, тому, в принципі, я вже сам перевірив, глядачів не так багато, але привіт тим, хто доєднався. Якщо ви брали участь у розіграші оцієї всієї краси, а тут у нас, нагадаю, табличка Леоніда Каденюка, з, точніше, офіса Леоніда Каденюка, з часів його роботи в Сполучених Штатах Америки. Леонід Каденюк, український космонавт, хто раптом не знає. І прекрасний набір книг. Це дві науково-популярні книги, «Повний кінець» Кейті Мак, «Коротка історія майже всього на світі» Біла Брайсона. Класно, класна книга, дуже люблю її. Насправді це моя, вам відправлю запаковану. І «Колонія» Макса Кідрука з підписом, з закладинкою, я навіть не знав, <laughs> і з підписом, з підписом автора. Оцей весь набір е, можна було виграти, якщо долучитися до розіграшу, який я оголошував в подкасті з Максом Кідруком. Е, треба було скинути п'ятсот гривень на банку. Е, всі ці кошти, е, власне, вони, вони зараз у мене, але підуть вони на придбання, на закриття того збору, який ми з цікавою наукою оголошували трішки раніше, для підтримки, для закриття потреб четвертої О Т Б Р та загону спецпризначенців Національної гвардії «Омега». Юрій, і вам привіт і величезна подяка. Власне, не буду затримувати ні вас, ні себе. Зараз я оберу переможця. Дивіться, які були умови. Умови були дуже прості. п'ятсот гривень на банку та обов'язково вказати ім'я та прізвище або контактні дані, наприклад, посилання на Інстаграм, Твіттер чи мейл вказати. Відповідно, я не відсіював тих, хто не дотримувався цих правил, хтось закидував менше грошей, хтось був, залишався анонімним, незважаючи на всі мої прохання. Вони всі в табличці, цій табличці є. Я їх не відсіював, але якщо зараз переможець Рандомайзер обере того переможця, який не вказав дані або скинув менше грошей, то ми обираємо іншого. Власне, ви бачите, чотириста сорок чотири учасники у нас було. Тому я переходжу в random точка org, обираю тут чотириста сорок чотири і обираємо переможця. Переможець сто, номер сто два. Дивимося тепер, хто у нас під номером сто два, чи дотрималася всіх умов людина під номером сто два. Так, це Олег Нагорний. Е, Ура! <laughs> Дуже вітаю, дуже вітаю, нема такого. Вітаю пана Олега. Щиро дякую за активність і за участь абсолютно усім, хто долучився як до збору, так і до розіграшу. Думаю, це не останній раз таке. Сподіваюсь, ці подарунки до вподоби були вам як потенційним переможцям і пану Олегу як, власне, переможцю. Якщо пан Олег дивиться цей ефір або, або подивиться його в запису, то напишіть мені в, на мейл або в соцмережах. Я зараз додам в опис контактні дані свої, на які можна написати. І, власне, ну, власне, це, це все, що я <laughs> хотів зробити сьогодні і сказати. Так, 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 що ви тут пишете в чатику? Власне, дякую всім, хто, хто долучається, але ми тут уже, в принципі, зробили все, що хотіли. Тому, так, хто там пише тест з алгебри, не відволікайтесь, математика – це дуже важливо, можете не дивитися вже, власне, далі. <laughs> Так, що я ще хотів сказати? Здається, нічого. Просто хочу вам ще раз подякувати за те, що ви допомагаєте закривати збори, які допомагають силам оборони України. Так, о, так. Так, якщо Костянтин пише про те, про що я подумав, це теж це звернення до переможця, власне. Я ще йому напишу про це. До мене надійшло пропозиція прохання від, наскільки я зрозумів, ой, як це правильно назвати, скажімо так, адміністраторів, менеджерів музею Каденюка. У нас є такий музей, виявляється, і вони пропонують переможцю, якщо в нього немає якихось інших планів на цю табличку, передати її в музей. Я не можу вже вирішувати долю цієї таблички і якось просити про це, чи вимагати, точніше, цього, але я точно донесу до переможця ще в приватному листуванні про таку можливість, і якщо пан Олег якби буде згоден передати її в музей, то або він, або я відправимо її відразу е, туди. Якщо ж у нього є на це, на неї якісь власні плани, то має повне е, право. Е, тепер, здається, все. Е, ще побачимось. Е, готую нове відео на актуальну тему, цікаву, е, тому не пропадайте. І я теж е, старатимусь не пропадати надовго. Е, давайте ще такі розіграші. <laughs> Я, типу, теж працюю. Так, розіграші обов'язково будуть е, ще різні. Е, власне, дякую <laughs> вкотре, дякую всім і бувайте. До нових зустрічей.